Вітаю вас, мої любі! Я Наталя. Рубрика "Пусті баночки". Пропоную вашій увазі. Дякую, що ви зі мною, на мене підписані. Мені це дуже-дуже приємно. Що? Ось така чудова сироватка для волосся. Це кератинове відновлення. Компанія Farmasi. Тут 30 мл. Рекомендується перед тим, як нанести на волосся, зігріти в долоньках, щоб повністю сироватка, дякуючи теплу долоньок, віддала всі поживні свої властивості і зробила ваше волосся сяючим та здоровим. Дуже гарний аромат, ніжний. Ніжний, мені подобається. Скляна тут баночка, а тут зверху пластик. Це турецька компанія Farmasi. Дуже часто акції. Я не заморилася це повторювати, тому що я дуже полюбляю, як і всі інші люди, акції, круті ціни і високоякісну продукцію компанії Farmasi Турція. Купувала, буду купувати і використовувати, ну, звісно, по акціям. Так. Донечка моя миє волосся кожного дня, Софійчка, і виходить так, що каже: "Мама, купи мені ось такий догляд". Я взяла їй шампунь 400 мл і взяла, це в нас іде бальзам 200 мл Elseve, але нам цінність трьох глин, балансуючий шампунь догляд з три унікальні глини. Так, але не сподобався нам ефект, не сподобався, не підійшов. І я просто вимила там підлогу мию, додала, щось там промиваю, додала аромату, можу там щось заполоскати щось і додавала ці, тому що не підійшов зовсім. Ефект був для волосся моєї дитини не підійшов. Ось так, повторювати не будемо. Тому використали в домашніх умовах для домашньої оселі своєї. Да? Чудовий засіб, класний, рекомендую. Це турецька компанія Farmasi в каталозі, і це наше виробництво України. Я очищую до блиску будь-яке скло, тобто очищує дзеркала, вікна, в машині вікна, все, де є скляна поверхня, дуже гарно, чітко, без розводів. Якщо у вас ще й ганчірочка така, знаєте, ХБ, взагалі дуже швидко, класно, економічний, аромат приємний. Тут його виходить зараз 500 мл. Суперкляйн, це наша Україна і дійсно працює суперово. Я вже зараз собі почала іншу пляшечку, задоволена, тому що дійсно не важко, а легко, вільно вимила, витерла і вікна скло блищить, дзеркала блищать. Супер! Рекомендую від душі, спробуйте. Це в каталозі турецької компанії Farmasi. Наша Україна.
Так. Ось такий була така пінка для очищення шкіри обличчя. Це іде для жирної та комбінованої шкіри обличчя. Дуже класно. Це компанія Avon, 150 мл. Зараз я не бачу їх в каталогах, але ви знаєте, хто мене дивиться постійно, що я пінки полюбляю взагалі. Якщо була б пінка навіть для душу, я б нею користувалась, тому що це собі перед початком спінили. Дуже гарно виходить доза для умивання і вже готова піна, тобто вам не потрібно розмилювати в долоньках, там, да, розпінювати, щоб шкіру обличчя там не покласти, допустимо, на цю діляночку, коли у вас шкіра обличчя мокра, ви гель, да? Ні, а ви піну, тобто піна вже вона збалансована і вона підготовлена для того, щоб не нашкодити, не пересушити навіть міліметр шкіри обличчя. Дуже крута, дуже класна. Взагалі я пінки полюбляю, ви це знаєте. На жаль, нема в каталогах. Так. Крем-бальзам для суглобів, акулячий хрящ. 75 мл. Це наша Україна. Це в каталозі Лівеста. Це наша ненька Україна дуже чудово працює на хворих суглобах, коли запалення, коли розпухають ось тут суглоби. Мене було недавно, і я мастила і мізинчик ось тут, і цей вказівний пальчик дуже, і ще в мене, я відчуваю, тут така гулька є, то потрібно, але потрібно мастити вранці та ввечері. Або прийшли з роботи, да, і собі нанесли на суглоби і помасажували. Я й на лікті, на плечі, на коліна, на кісточку на нозі. Воно не зменшить кісточку, але біль прибере. Це ж теж дуже класно, вірно, вірно. Тому рекомендую, зазвичай в каталозі 99 гривень, це наша Україна, 75 мл. Дійсно, перевірено вже не перший рік. Дуже багато клієнтів, які купують на постійній основі і задоволені, і рекомендують іще далі. Тому зазвичай 99 гривень, а буває навіть купуєте два, там є оцей крем-бальзам для суглобів і ще є крем-бальзам для вен. Навіть синці прибирає. Якщо нема, у вас з венами все добре, немає такої венозної сітки, да, то навіть синці прибирає той бальзам. То можна купувати два будь-які в будь-якій композиції по 75 гривень. Це взагалі чудово. Так що ось так. Жду акцію, хочу теж зробити закупівлю, тому що це дуже відмінної якості крем-бальзами наша Україна. Кому потрібно, звертайтеся, є в наявності, без проблем пересилаю Укрпоштою, новою поштою по передсплаті. І, звісно, гостинчик від мене обов'язково. Працюю добросовісно. Так, Дермофютор закінчився в мене ось такий два в одному. Це гель для душу з білим чаєм. Дуже класний. Це гель і шампунь для цього. А я використовувала як гель для душу.
І це виробництво Польща, їх нема, на жаль, вже в каталогах. Це в мене були в запасниках. І, розумієте, важкувато продати потім, коли вже в каталозі немає, людина не бачить десь в соцмережах, да, і в каталозі не бачить, і потім важко цю продукцію продати. Я ставлю, звісно, в соцмережах. Всім дякую, хто ставив вподобайку, хто натискає на сердечко. Ще якщо одне слово напишете там дієвий, ефективний, зволожувальний, там, то взагалі це супер, тому що люди дивляться на відгуки, люди читають відгуки. Суперовий був гель для душу шампунь. Так що нема, на жаль, з дозатором, те, що ви знаєте, я дуже люблю. Польща, 500 мл, немає вже. Але якби був, я б купувала би, мені до вподоби. Так, це наша Україна. Ви знаєте, що я люблю дуже цей ополіскувач для порожнини рота. Я зроблю твою сяючу твою посмішку. Це іде з олією чайного дерева. Тут 700 мл, тут ще не вистачає ковпачка такого мірного. Використовується віком від 6 років, має присмак і аромат чайного дерева. Так що, якщо маленькій вашій дитині ви запропонуєте, то, будь ласка, розбавте їй трішки кипяченою водою. І саме найкраще дитина буде робити, брати приклад з вас, якщо ви теж станете біля неї, почистите зубки і зробите ополіскувачем, промиєте порожнину роту. Там, де не дістала щітка, там дістане ополіскувач виробництва Україна 700 мл. Зазвичай в каталозі 199 гривень. Але є акції, завжди є акції. І я полюбляю наше українське, я підтримую наше українське виробництво, нашу економіку. Тому, будь ласка, ось так. Купувала, буду купувати і надалі обов'язково. Так, плямовивідник. Чудова річ, чудова річ. 500 мл, веган. Сертифікат. Це містер Віпс Біодім, турецька компанія Фармасі. Дуже має приємний аромат. Приємний. І саме головне, що коли ви берете, коли пляма є на тканині, да, там на якійсь із речей, то тепленькою водичкою змочили цю плямку, нанесли трішки плямовивідника, потерли пальчиком, 3-5 хвилин почекали і до пральної машини. Або перете вже руками, якщо у вас ручне прання. І зазвичай я додаю 20 мл цього засобу іще в пральну машинку. Навіть якщо нема таких явних таких, знаєте, прям плям, я все рівно додаю плямовивідник завжди, тому що десь є все рівно якась така плямка, яка потрібна, її потрібно видалити з допомогою плямовивідника. Фармасі Турція, купувала, буду купувати і завжди стараюсь брати по акціям. Чому такий великий акцент на акції? Тому що це велика економія вашого сімейного бюджету. В наш час це дуже круто. Так, Ось така шампунь у нас закінчилася з вербеною, 500 мл. Вона густа, бачите? Аромат має дуже приємний, дуже приємний, мені подобається. Я зараз мию міксом шампуні, і я задоволена ефектом. Там три види шампунів. Botanix з іншої компанії заміняє 720 мл шампунь. Так що звертайте на це увагу. Це Фармасі, турецька компанія. Дуже класно. Мені вистачає чайної ложки. Мені що гелю такого Botanix чайної ложки вистачає на тіло, що шампуні вимити гарно волосся. Купувала, буду купувати, тим паче, що акції навіть в липні місяці є дуже круті. Так, алоє. Це ось такий алоє і манго. Я пропила ось такий питний напій Nutri Plus, це Турція. Його можна замовити в каталозі Фармасі, компанія Турція. Так, є він і ось такий каталог великий. Мені подобається, що він п'ється зранку на пустий шлунок і дає багато вітамін, насичує організм корисними властивостями, щоб наш організм був так, працювати міг нормально. Мені подобається смак, подобається аромат, дуже класний алоє і манго, дуже приємні аромати. І саме класне, що він дуже гарно працює для того, щоб наш шлунок гарно працював. Тобто, в кого закрепи, цей алоє манго дуже гарно спрацьовує для того, щоб кишківник працював відмінно. Ось так. Шлунково-кишковий тракт. Далі в мене закінчилась ось така крута, дуже-дуже-дуже крутий крем. Це для шкіри обличчя і для всього тіла. Оце цей крем, який можна наносити і на шкіру обличчя. Талія, Турція. Тут його зараз 250 мл. Тут він зазвичай запакований запобіжником таким, да? Дуже все гарно. Тут ще приходить така бумажна, така паперова упаковка. Це така перлинна пудра з перлинною пудрою. Мені дуже сильно він подобався. Він був дуже безкінечно довго у мене, прям безкінечно, але все ж таки закінчився. Класний. Я рекомендую. Це із компанії Лівеста. Наша українська компанія пропонує ось такі продукти з турецької компанії Італія. Класний, рекомендувала і рекомендую вам. Там дуже багато є вибір таких кремів і великий дуже об'єм, і ефект дуже класний. Серйозно, дуже класний ефект. Так, і що? У мене закінчилось ось таке мило Super Klein. Це наша Україна. Я усуну будь-який запах з твоїх рук. І дійсно має запах чудовий персика, відмінний просто, з дозатором. Супер, клас.
Це наша Україна, його можна замовити в каталозі Фармасі Турція, 139 гривень 500 мл. Густий, класний і таке класне мило, знаєте, і саме головне, що шкіра рук потім гладенька, великий об'єм в наш час і, звісно, по знижці представника вигідніше його купувати, тому що економляться ваші кошти. І я підтримую нашого виробника. У мене, окрім цього мила, більше нема ніякого мила в застосуванні. Ось так. Купувала, буду купувати, тому що це наша ненька України. Дякую вам за перегляд мого відео огляду пусті пляшечки. Продукція дуже крута, дуже класна і практично 99% я буду повторювати цю продукцію, яку я вам тільки що показала, пусті пляшечки. Щиро дякую, обіймаю вас сердечно, ви найкращі, бо ви зі мною. До самої швидкої нової зустрічі!